Мир Божий вам, дорогі брати, сестри, українці, які проживають в Україні і так само за її межами. Хочу і в цей радісний день, коли ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа, підбадьорити всіх вас цією доброю вісткою, тому що Воскреслий Христос, Він остається живим, Він остається сильним, Він остається люблящим, Він остається тим, який виконує свої обітниці. Святий апостол Павел в своєму післанні до римлян сказав слова: якщо ти будеш устами своїми сповідувати Ісуса Господом і серцем вірувати, що Бог Його воскресив із мертвих, то спасешся. Я звертаю увагу на три аспекти наших відношень із Богом, із Ісусом Христом. Найперше, устами сповідувати – це означає до Нього звертатися, молитися і іншим сказати, що моїм Богом є Господь. Серцем вірувати – це означає, що моє серце Господь зробив чистим від зла, від гріха. Серцем вірувати може тільки спасенна людина. І вірувати, що Бог воскресив Ісуса Христа, може людина, яка має спільність із живим Божим Сином. Тому що Ісус Христос, якого воскресив Бог, Він вже ніколи не помиратиме і не помре. Він залишається вічно живим. До такого Бога я заохочую всіх вас, звернімося, шукаймо в Нього порятунку, шукаймо в Нього милості, кличмо за відповіддю для нашої багатостраждальної землі, тому що один той, який воскрес і дав перемогу для нас усіх, може допомогти і в перемозі у цій війні. Миру вам! І ще раз хочу сповістити і привітати. Христос воскрес! По правді воскрес!